Ну, то треба писати на цей, на обласний архів. Орендну плату платите?
Ні, ну я взагалі там.
Ні, я вам поясню, ви зараз, якщо йде приватизація земельної ділянки на цьому, на дачному масиві, так?
Угу.
Куди пишуть клопотання? Ви знаєте, Головне управління Держгеокадастру, тому що воно є позамежне.
Ну, кажіть, бо я не в курсі.
Всі клопотання, що приходять з головного управління, приходять до нас. Я можу навіть факту, от у нас є по садівничому товариству, приходив лист з головного управління, що чи ми не заперечуємо передачу земельної ділянки, ну, такому громадянину в дачному масиву, типу, прикордонника.
Угу.
У мене є таке клопотання, можу навіть вам додрукувати.
Це приходить клопотання з області чи з району?
З області,
З області. Тобто питання, чи приватизувати дачу громадянину якомусь,
Нововолинська, то тільки через головне управління.
зрозуміло. А якщо земля чітко буде визначено, що вона належить Литовській територіальній громаді, що для дачників змінюється?
Змінюється.
Яким чином?
Якщо, наприклад, ми внесемо в межі населеного пункту, так, то вони будуть платити за освітлення як в селі, а не як в місті. Правильно? Обслуговування, вивіз сміття теж буде все обслуговувати комунальне господарство.
Угу.
Наше виходить. І якщо, наприклад, людина хоче приватизувати, вона не буде їздити до Луцька, а буде тут. Прийшла, написала на сесію, ми розглянули і передали. Я просто хотів вам показати клопотання з цього, <coughs> з області, що нам давали.
Про клопотання я вірю. А от з приводу того, що люди живуть на дачах, і от вони захочуть, припустимо, там жити цілорічно,
Ну, так.
отримати субсидію.
Ну, але ви бачите, воно виходить поза межами. Його треба вносити в межі населеного пункту. От дивіться, ну ходіть сюди, я вам прошу покажу. Син Бойко Ірина, ну, вона зверталася в обласне, область висилає їй нам. Голові Литовської об'єднаної територіальної громади Вінчицького району. Про встановлення позиції щодо можливого надання дозволу на розробку документації землеустрою. Головне управління, ну, там, читаю, про відведення земельної ділянки у власність для індивідуального садівництва на території Литовської об'єднаної територіальної громади Вінчицького району. Бойко, от я вам показую
Реєстраційного матеріалу. Зараз
дачний масив.
Угу.
Дачний масив, так? Ну, там вона показує, де
я не знаю.
ну, там
Угу.
Лист там за прокуратуру.
Клопотання пише на головне управління.
Я зрозуміла.
Для того, або щоб підтвердити акт приватизації.
Тобто зараз цей масив не входить в межі населеного пункту.
Да, вона поза межами.
До Арсенія Івановича Ракупача.
Поза межами населеного пункту.
Але вважаєте ви, що він належить це?
Дивіться, я вам показую індексну кадастрову карту України.
Угу.
Я вам покажу так. Покажу Нововолинськ, СОС ІКК і покажу наш ІКК. Давайте так. Ну, і я люблю любу земельну ділянку то в місті. Покажу, на що вона починає. 07 107, так? Ну, і то, що це якраз.
Угу. Угу.
Якщо б воно було відносилося до міста Нововолинська, правильно, в неї би ІКК був би такий самий. 107, так? Ну, 07 107. Ну, приватизована земельна подачка. Який код? Вони поставили 107, але от, ну тут, типу земельна ділянка. ІКК то не означає, що вона, індекс, ну, кадастровий номер може бути будь-який. Чи в межах, чи поза межами. Але отут, в тому масиві, 07, ну, 072 118 24 00. Тобто це Литовська сільська рада. Так?
Які дії і хто має вчинити, щоб цю суперечку між Нововолинськом і Литовською ОТГ якось завершити, вичерпати?
Ну, а які ж до нас претензії, ви скажіть?
Ні, я питаю, які мають бути от законні дії, як це визначити, порозумітися, щоб дачники не були заручниками ні Сапожнікова, ні...
Ми йдемо на зустріч людям. То, що Сапожніков, ну я не буду казати, що він не хоче давати того автобуса, то він ж не нашим людям дає, правильно? Він своїм же громадянину свого ж міста, правильно? Нам все рівно, чи то з Нововолинська, чи то з Литовежа, чи то з Старої Вішні, чи то з Коронова. Нам немає різниці, хто має власність тої земельної ділянки. Ми хочемо просто упростити процедуру оформлення документів.
Я зрозуміла.
І що я кажу, от податки, вони податки нам не сплачують, вони навіть користуються тою, Нововолинськ користується, їм дали постійне користування.
Це
Жодного, за скільки там, я не пам'ятаю, з якого року, не буду брехати, з якого року їм давали в трьох траншах, коли давали типу, ці державні акти. І давали там, вони навіть державний акт пише постійне користування, не власність, як ви маєте державні акти.
Так.
Ви сказали, вони податки за стільки років, мабуть, 40 років тому прикордоннику.
Я не знаю, чи вони сплачували, розумієте, але знаю, що вони не сплачували. Вони сплачували в місто, а місто не платило за користування. У них написано конкретно, що державний акт виданий в постійне користування, ну, типу, дачного масиву прикордонних. Там ж не право власності, чи у власність, типу, надано, типу, Нововолинську, просто надано в користування дачному масиву прикордонних.
Це Литовезька сільська рада колись виділила.
Ну, там є, то не рішення, то не був виконком, то було район Райчівський виконком, так.
Рішення, чи навіть то рішення було виконкому. Виконкому Іваничівського виконкому. Виконком дав таке рішення тоді.
Там в трьох етапах давалося. Там
Але земля, як була Литовезької сільської ради, залишилася.
і Кантор Тарас Миколайович знає за це, тому що ми багато разів це, можете і у нього взяти інтерв'ю.
Мабуть, через це він і не з'явився на конференції минулого.
Так. Ну, то все таки ж була.
Так. Це мені навіть говорили в управлінні Держгеокадастру, як тепер воно називається, в Луцьку. От.